І про нічний обстріл Харкова. Росіяни вдарили по психіатричній лікарні у Харкові. Минулої ночі дві ворожі ракети С триста впали впритул до корпусів. У момент обстрілу в лікувальному корпусі перебували шістдесят пацієнтів та п'ять працівників. Вибух пошкодив будівлю харчоблоку, водогін, лінії електропередач. Усіх людей евакуювали. Внаслідок обстрілу поранено п'ятдесятитрирічну пацієнтку.
На зв'язку з нашою студією Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Терехов, вітаємо вас.
Вітаємо.
У якому стані постраждалі внаслідок вчорашньої атаки росіян і де розмістили людей, яких евакуювали з медичного закладу?
Дійсно, вчора вночі був обстріл, дуже потужний обстріл. Ворог нанес два ракетних удари. Влучання було в психіатричну лікарню міста Харкова. І хочу сказати, на щастя, на щастя, не було дуже серйозних постраждавших і руйнацій. Так, дійсно, одна жіночка була поранена, але це середньої тяжкості поранення, і вона перебувала у лікарні. Що стосується пацієнтів, які знаходились, а це більш ніж шістдесят людей, які знаходились у той час у цьому корпусі, біля якого розірвалася ракета, було переведено у інші корпуси. Крім цього, що стосується водогіна, ми вже відремонтували і подали воду у лікарню. Вона працює в повному обсязі. Тому хочу сказати, що дійсно це цинічний обстріл, який здійснила Російська Федерація. І коли потрапляють ракети у лікарню, це, то це жахливо насправді.
Пане Ігоре, а яка обстановка у місті з електропостачанням?
Ну, знаєте, ви пам'ятаєте, що двадцять другого березня був дуже потужний обстріл енергетичної галузі, яка заживлювала місто Харків. І тому сьогодні ми не маємо власної генерації, і електропостачання у нас здійснюється від інших міст і інших областей України. Так, є певний дефіцит енергетики, і є графіки відключення і житлових будинків, і виробництв, але незважаючи на все, бізнес працює, підприємці, підприємці працюють, десь на, переходять на генератори, коли є відключення, але незважаючи на все, місто живе і місто працює.
Пане Ігоре, а якщо конкретніше, то скільки годин на добу у людей є світло і скільки годин його немає?
Ну, є перерви близько трьох-чотирьох годин по, різ, по різним районам міста Харкова. Так, сьогодні Харківобленерго разом з Укренерго витримують, витримують графіки відключення. Це вдається нелегко, але поки що вони витримують ці графіки. У людей не буває світла десь три-чотири години на добу.
Центр протидії інформації, дезінформації неодноразово інформував про те, що росіяни реалізують спрямовану дезінформаційну кампанію, розганяючи тезу про те, що на Харків нібито готується якийсь наступ. Яким чином ця інформація впливає на життя в місті, чи спостерігається, можливо, якась паніка серед містян?
Ну, перш за все, хочу сказати, що ніякої паніки немає у місті. Це, це по-перше. Так, дійсно, ми чудово розуміємо, що проти нас сьогодні є такий потужний інформаційний фронт і ПСО, який розв'язала Російська Федерація. Це частина війни, і ми чудово це розуміємо. І люди, і містяни все це чудово розуміють, тому ніякої паніки немає. Ми впевнені в наших Збройних силах України. Ми впевнені, що, незважаючи на все, ми відстаємо нашу Україну, відстаємо наше місто. І крім цього, знаєте, є чудові новини і є чудовий настрій сьогодні у місті щодо допомоги Сполучених Штатів. І ми чудово розуміємо, що ми витримаємо цей виклик і обов'язково переможемо.
Пане Ігоре, очевидно, що постійні російські атаки, вони руйнують не лише інфраструктуру міста, житлові будинки, вони також значно ускладнюють життя і харківському бізнесу. Які програми підтримки існують у Харкові? Яким чином місто допомагає бізнесменам працювати і таким чином ще й платити гроші до бюджету міста і держави, зокрема?
Перш за все, хочу подякувати кожному підприємцю, кожному підприємству, яке, незважаючи на все, на відключення, на постійно лунаючі повітряні тривоги, але працюють і не залишають місто Харків. Я дуже вдячний всім нашим підприємцям, які це роблять. На сесії міської ради, яка відбудеться у вівторок, на наступному тижні, ми будемо приймати безпрецедентне рішення щодо місцевих податків і зборах для наших підприємств і підприємців. Це і податок на нерухомість, і податок на землю, і орендні сплати. Тому ми хочемо, щоб люди, люди і підприємці залишалися у місті, щоб вони працювали. І дійсно нам потрібно сьогодні зробити все можливе для того, щоб у них були обігові кошти і для того, щоб бізнес залишався у місті і працював, і створював робочі місця, і виплачував заробітну платню людям.
Пане Терехов, дякуємо за ваш час. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був на зв'язку з нашою студією.